Шановні пані та панове, ми раді вітати вас в книгарні «Є». І сьогоднішня зустріч буде знову присвячена 20-м рокам, чарівним і загадковим, про які ми насправді мало що знаємо. Мало що знаємо, тому що з одного боку ми знаємо міф про брутальні непманівські 20-ті роки, чи то у викладенні чекістської детективної літератури, чи там в інтерпретації Ільфа і Петрова. З другого боку, ми знаємо про 20-ті роки в такому жертовному, частково навіть патетично жертовному поданні, як «Розстріляне відродження». І, можливо, власне, треба подивитися на 20-ті роки уважніше, згадати, яким був історичний і суспільний контекст, для того, щоб краще відчути культуру і літературу того часу. Давайте згадаємо, що в 20-ті роки Україна ввійшла, власне, майже неписьменною. На кінець 19 століття рівень грамотності серед селянства, неграмотності серед селянства становив 95%. Відповідно, село, українське село, яке пережило світову війну, яке пережило визвольні змагання, через яке певним чином пройшлася російська громадянська війна, село нарешті могло передихнути, і оскільки воно було зруйноване, оскільки землю відбирали, воно прийшло в місто. Воно навчилося читати. Тут була маса спокус. Люди часом не знали, чому торт «Деліз» називається «Деліз», але слово було таке чарівне, таке солодке, таке прекрасне, що воно ставало власною назвою, і хтось навіть дитину назвав словом «деліз». Можливо, для того, щоб відчути оцю таку загадкову і солодку атмосферу неофітів 20-х років, ми вирішили запропонувати спробувати вам покуштувати цукерки 20-х років. Власне, я прошу Дмитра і Тетяну, будь ласка, пригощайтеся. Фантик ви можете залишити Собі на пам'ять. Поки ще інші гості підійдуть, які затримуються на робочих місцях, можна брати по дві-три цукерки. Значить, підходу одна цукерка в одні руки немає, тому... Та, наступного разу вже за алгоритмом буде за карточками, там за іменними списками, так що хто хоче, на минулій презентації дарували закладинки і значки. Тому хто хоче гарантовано залишитися з подарунком на наступну презентацію, оскільки вона буде за картками і за записом, то можете вже зараз, власне, поспішити. Власне, 20-ті роки. Яка була музика, ви могли трохи почути. Яка була мода? Ну, от Сашко частково відтворює образ інтелігента 20-х років. Цукерки з фантиками, ми сподіваємося, що вже довершать сьогоднішнє уявлення про 20-ті роки. Вони були, власне, прекрасними, тому що ніхто не знав, що буде попереду. Відродження не знало, що воно буде розстріляно, і зовсім не збиралося бути трагічним, похмурим. Воно насолоджувалося уявленням про свою самодостатність, воно насолоджувалося миром, насолоджувалося тим, що українські письменники могли їздити за кордон і почуватися цілком самодостатньо. Воно насолоджувалося тим, що українські письменники могли сказати російським: «Не вчіть нас». І це було чи не вперше за багато років. Одним словом, життя буяло в детективах, у любовній прозі, в репортажах, у фейлетонах, в пресі, в мюзиклах, в кіно. Тоді життя було прекрасно. Прекрасне. Які конкретні прояви побуту 20-х років, я думаю, що про це, власне, і те, як вони проявляються в любовній прозі 20-х років, презентованій сьогодні в книзі «Беладонна», я думаю, що нам розкаже і Ярина, і Сашко, але ваша інтрига не обмежиться тільки цукерками з фантиками 20-х років. Вам запропонують зараз пограти в гру, в яку грали люди 20-х років.